У Тернополі на проспекті Злуки вантажний автомобіль зачепив лінії електропередач, які пошкодили три автомобілі. Також внаслідок цього пошкоджено 360 метрів тролейбусного контактного дроту. Про це нам повідомили у патрульній поліції.
Сьогодні близько 14-ї години дня виїжджав маніпулятор, машина з високим підйомом з вулиці Спортивної. Зачепив тролейбусну лінію і таким чином у нас стався обрив лінії. Знеструмлена вся ділянка, яка проходить через район БАМ, тобто через проспект Злуки, вулицю Тарнавського, Збаразьку, тобто сполучення центр східний.
Зараз проводиться ремонт обірваних ліній електропередачі. На запитання, скільки часу на це потрібно, Володимир Пелехатий відповів так.
Ми не можемо коментувати, тому що в нас такі випадки стаються вкрай рідко. Тут специфічний тип підвіски. Об'єм робіт також у нас дуже великий, тому ми не можемо знати наперед, скільки часу. Це може тривати від 1 години, може закінчуватись 2 годинами.
Водії автомобілів, які було пошкоджено внаслідок обриву лінії, коментувати ситуацію відмовились. Від коментарів також відмовився водій, який пошкодив лінії електропередачі. Через спричинену ДТП рух тролейбусів зупинено.
Нам диспетчер повідомив, що немає напруги, стоїмо, чекаємо, поки зроблять лінію. І десь півгодини ми стоїмо вже.
Софія Перчишин, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.